Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики, долучається. Доброго дня! З Різдвом Христовим вас, пане Вікторе, і слава Україні!
Доброго здоров'я, пані.
Доброго здоров'я, слава Україні, з Різдвом Христовим і вас.
Спасибі величезне.
Героям слава.
Пане Вікторе, розмовляли тут з паном Олегом Лісним в студії про відносини Росія-Білорусь, Білорусь-Путін, Білорусь-Росія, ну це тобто їхні оці візити один до одного в 2 дні з різницею. І, власне, обговорюємо, яка ймовірність того, що білоруський диктатор накаже своїм військовим і вони розпочнуть якесь вторгнення в Україну, можливо, з півночі нашої країни. Зрозуміло, що така ймовірність зберігається, зрозуміло, що Білорусь бере участь в цій війні, бо надає свої території, але мова йде зараз саме про військо і наскільки ця ймовірність зараз зростає, чи може дотиснути, якщо можемо оперувати таким терміном, Путін Лукашенка.
Ну, я думаю, що Лукашенко, він взагалі працює по методу, співаному ще <clears throat> Висоцьким, пам'ятаєте, «Бег на місці общепримиряющий». Тобто він буде намагатися бігти, з усіх сил допомагати Росії, але на місці. І, думаю, буде намагатися відпетляти до останнього, щоб тільки свої, там, скільки у нього там, 25 тисяч в строю, фактично військових, щоб їх не відправити наступати в Україну, тому що я думаю, що перше, якщо там є хоч хтось вміняємий, а там в Мінобороні все-таки ж є генерали, які позакінчували військові училища, вони скажуть, що білоруська армія не боєздатна. По-перше, вона не боєздатна, тому що там багато строковиків. По-друге, тому що у них немає жодного фактично досвіду участі у війнах, тим більше в такій нинішній війні. І третє, білоруське суспільство демотивоване воювати. Вони побачили, що вже 100 тисяч хороших русських <clears throat> або залишились в українській землі, або відправили їх в мішках, от, в обмін на Ладу Каліну якусь. От, і я не думаю, що матері хочуть такої долі своїм синам, повторюю, більшість яких строковики, тобто їм по 20 років. Не думаю, що вони хочуть цієї долі, і, знаючи це, в Мінську будуть намагатися відпетляти. Да, вони будуть давати озброєння, да, вони постачають снаряди, особливо до 122-міліметрових калібрів, де на Росії вони вже закінчуються. Да, будуть злітати звідти ракети і літаки, але, власне, піхоту Лукашенко постарається не пустити на війну. А Путіну буде обіцяти, обіцяти, обіцяти. З іншого боку, Білорусь абсолютно залежна від економіки Росії, абсолютно залежна від газопостачання, від нафтопостачання. У них там, здається, десь 7 аж нафтопереробних заводів.
О, то він буде робити якби кніксени, буде робити ку, знаєте, як ото в Кін-дза-дза Путіну, але намагатиметься, щоб нічим це не закінчилося.
Угу. Почула вас, пане Вікторе, спасибі величезне. Вам бажаємо гарного святкування з прийдешнім вас новим роком.
Мирного Різдва. Та.
Так, бережіть себе і до зустрічі. Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.